Доброго дня, дорогі слухачі! Як мине ваш день? У мене є історія, яка додасть до нього трохи інтриги. Уявіть собі кабінет, оббитий темним дубом. Повітря важке, застигле, наче перед грозою. За великим столом нотаріус, літній чоловік з очима, в яких зчитується вся історія цієї родини. Перед ним зібралася рідня, хтось переминається з ноги на ногу, хтось нервово перебирає телефоном, а хтось уже розкладає в голові нове життя, впевнений, що спадок належить йому. «Ну що ж», з самовдоволеною посмішкою промовляє Сергій, старший брат, поправляючи галстук, як і очікувалося. «Дім і бізнес мені, а Ользі хай залишаються її кукли». У кімнаті вибухає сміх. Тітка Таня витирає уявні сльози, примовляючи: «Оля завжди жила у своєму світі з ляльками. Добре, що хоч Сергій уміє справами займатися». Хтось хихикає, хтось киває головою, підтакуючи. Всі дивляться на мене, на дівчину у чорній сукні, яка сидить тихо, склавши руки на колінах. Я мовчу. Усмішка Сергія ширшає від кожної схвальної репліки. Він купається у хвилях родинної підтримки, а мені залишається лише відчуття металевого присмаку у роті від того, як сильно я прикусила язика. «От і чудово», – додає Сергій. Батько завжди казав, справжнім бізнесом має керувати чоловіча рука. Я дивлюся на нього й думаю, чоловік, який не відрізнить швелер від дошки, тепер збирається диктувати мені, як вести справу, якій я віддала 10 років життя. Але я мовчу. Бо навіщо виправдовуватися перед тими, хто все одно не чує? У цей момент нотаріус тихо відкашлюється. Його голос, глибокий і спокійний, раптом ріже повітря, гостріше за ніж. «Вибачте», – каже він, перегортаючи документи. «Але мушу уточнити. Компанія ніколи не була записана на ім'я Сергія». У кімнаті зависає тиша, так густа, що чути гудіння кондиціонера і чиїсь уривчасті вдихи. «Як це ніколи?» – першим не витримує Сергій. Його голос трішки зривається, впевненість кудись зникає. Нотаріус піднімає погляд, його очі спокійні, але в цьому спокої є сила, що перевертає все з ніг на голову. Я відчуваю, як у грудях піднімається хвиля, тепла і небезпечна водночас. Це схоже на передчуття, коли ти стоїш на краю прірви і розумієш, зараз щось станеться. І станеться так, що всі тутешні усмішки зітруться з облич, як крейда з дошки. Сергій нахиляється вперед, його голос стає різким. «Що значить не була записана? Поясніть». А я вперше за весь вечір ледь помітно усміхаюся.
Бо відчуваю, зараз пролунає щось, що змінить усе. І сміх, яким вони щойно знецінювали моє життя, ось-ось обернеться на тишу, в якій доведеться зустрітися з правдою. Нотаріус відкладає одну теку, бере іншу, товсту, з пожовклими краями. Його пальці рухаються неквапливо, наче кожен жест має вагу. Ваш батько, починає він рівно, 5 років тому переоформив усі 100% компанії на ім'я Ольги. З 15 вересня 2019-го вона є єдиним учасником і генеральним директором. В кімнаті знову чути тільки кондиціонер. Хтось опускає ложку в чашку, і цей звук розлітається, як грім. Це якась помилка, голос Сергія ламається. Не може бути. Я ж син. Це я повинен був успадкувати. Ми зараз говоримо не про спадок, спокійно відповідає нотаріус, піднімаючи на нього погляд. Ми говоримо про факти, внесені до державного реєстру. Я сиджу рівно, руки все ще складені на колінах, але всередині наростає хвиля, тепер уже не тепла, а холодна й тверда, як камінь. Ти хочеш сказати? Сергій нахиляється до мене, обличчя його червоніє. Що весь цей час ти знала? Ти знала і мовчала? Я дивлюся прямо йому в очі. Я знала, кажу тихо, але не мовчала. Я працювала. Родичі переглядаються. Тітка Таня знімає окуляри, ніби їй раптом стало важко бачити. Двоюрідний брат Яша шепоче. Та це неможливо. Оля ж просто бухгалтер. Я не витримую і всміхаюся краєм губ. Просто бухгалтер, який витягнув вашу компанію з трьох криз, поки Сергій шукав себе на пляжах Балі. Сергій рвучко встає, стілець різко скрегоче по паркету. Ти обдурила батька, ти використала момент, коли він був слабкий. Обережніше словами, втручається нотаріус. Його голос набуває металу. Тимофій Григорович діяв цілком свідомо. Він сам наполягав на тому, щоб не афішувати зміни. Я бачу, як Сергій ковтає повітря, наче задихається. Його впевненість тане. На обличчі суміш злості й страху. Але чому? Кричить він. Чому не я? Я відкидаюся на спинку стільця. Тому що я знала, як врятувати контракт на 155 мільйонів. Пам'ятаєш, Сергію? Той, що ти навіть не читав? Тому що я стояла на будівельних майданчиках, коли люди ледь не залишилися без зарплати. Тому що я вела переговори ночами, коли ти спав у готелях. Ось чому. У кімнаті тиша. Навіть тітка Таня не наважується нічого сказати. Нотаріус знову відкриває теку.
За цей час компанія під керівництвом пані Ольги зросла приблизно на 40%. Усі активи, усі договори, усе обладнання перейшли під її відповідальність. Сергій опускається назад у крісло. Він блідий, як полотно. Очі бігають по кімнаті, шукають підтримки, але замість цього він бачить лише чужі погляди, розгублені, але вже не такі впевнені у його правоті. Це несправедливо, шепоче він. Я нахиляюся трохи вперед. Ні, Сергію, це нарешті справедливо. Слова зависають у повітрі. І тепер уже не я, а він відчуває металевий присмак у роті. Сергій сидить, зчепивши руки так міцно, що біліють кісточки пальців. На його лобі виступив піт, хоча в кімнаті прохолодно. Він знову намагається підняти голову, повернути собі тон переможця, але голос звучить надтріснуто. У мене диплом з менеджменту, промовляє він, ніби це останній козир. Я вчився керувати бізнесом, я готувався до цього все життя. Я вдихаю повільно й чітко. Магістратура, яку ти тягнув 5 років, ледве закінчивши на трійки. Ти вчився на папері, Сергію, а я вчилася в пилюці будмайданчиків. І різницю зараз бачать усі. У тітки Тані відвисає щелепа. Хтось із родичів незграбно кашляє, намагаючись приховати усмішку. Вперше я відчуваю, як тиша грає на моєму боці. Нотаріус перегортає ще кілька сторінок. Пані Ольга документально підтвердила всі ключові рішення. Звіти, оцінки, договори. Ваш батько називав її досвідченим керівником. Сергій рвучко піднімається вдруге. Це абсурд, вона жінка, вона не впорається з таким масштабом. Я підводжуся й собі. Тоді поясни Сергію, як я вже 5 років керую компанією, а ти навіть не помітив. Як ми зросли на 40%, поки ти виставляв фото з Ібіци. Його рот відкривається, але слів немає. Він дивиться на мене з тим самим виразом, з яким люди дивляться у дзеркало після удару. Там уже не герой, там поразка. Може, досить? Раптом озивається мачуха. Ми ж сім'я, не можна так принижувати брата. Він принижував мене роками, відповідаю рівно. Сьогодні він просто почув правду вголос. Нотаріус знову кашляє, повертаючи всіх до документів. Є ще одна важлива частина – колекція антикварних кукол. Сергій засміявся різко, навіть грубо. О, прекрасно, я ж казав, їй кукли. Все чесно, я дивлюся на нього спокійно. Так, Сергію, кукли. Ті самі, про які батько казав мені перед смертю. Це не просто пам'ять, Олю. Пам'ятаєш його слова? Нотаріус нахиляється до документів.
За останньою оцінкою, страхова вартість колекції складає 45 мільйонів рублів. Сміх Сергія раптово обривається, наче хтось перекрив йому кисень. У кімнаті зависає дзвінка тиша. Скільки? Майже кричить тітка Таня. 45 мільйонів, повторює нотаріус, не піднімаючи голосу. Колекція налічує 47 унікальних предметів, деякі з яких рідкісні європейські і російські екземпляри кінця XIX століття. Сергій опускається в крісло, мовби хтось вирвав з нього кістяк. Його губи тремтять. Це не може бути. Я нахиляюся вперед. Тепер розумієш, чому батько довірив мені і бізнес, і ці кукли, бо я знала їхню цінність, а ти бачив тільки пилюку й жахливі обличчя. Він закриває очі, і на мить мені здається, він хоче провалитися крізь землю. А я вперше за 10 років відчуваю, що маю голос, і що цей голос чують усі. Сергій сидів, похитуючись, немов стілець під ним став хистким. Його очі бігали, наче в пошуках виходу, але двері залишалися закритими, і всі погляди вп'ялися в нього. Я спокійно зібрала папку, відчуваючи, як кожен рух звучить гучніше за будь-які слова. Ольга, це жах, нарешті видихнула мачуха. Ми ж сім'я. Як ти можеш так холодно говорити? Холодно? Я підняла голову. Це ви роками мене не бачили. Ви сміялися, коли я ночами сиділа над договорами. Ви жартували, коли я падала від втоми на об'єктах. А сьогодні просто почули результат. Сергій розкрив рота. Я все одно не вірю. Це незаконно. Ти якось його змусила. Нотаріус різко зімкнув теку. Досить. Усі документи складені за законом. Ваш батько передбачив навіть ризики кредиторів і зробив усе, щоб бізнес залишився в надійних руках. Я піднялася з крісла. Вперше за цей час мої ноги відчули тверду підлогу, немов світ сам підставив мені опору. Сергію Тимофійовичу, звернулася я офіційно, як єдиний учасник Брустострою, дякую вам за роки вашого мінімального внеску. Хтось у кутку кашлянув, ледь стримуючи сміх. Сергій поблід ще більше. Ти жартуєш? Ні, відповіла я. Нарешті перестаю жартувати. У коридорі, коли ми виходили, він наздогнав мене. Оля, постривай. Ми ж могли б, працювати разом. Я б радила, а ти керувала. Як партнери? Я зупинилася і подивилася прямо йому в очі. Партнери? Ти за 10 років жодного разу не назвав мене рівною. І сьогодні теж.
Ти просиш не партнерства, Сергію. Ти просиш рятівної руки. Він стиснув кулаки, але опустив голову. Ти ж розумієш, я не потягну цей дім з іпотекою. Це твоє спадкоємство, відповіла я спокійно. Я своє вже отримала. Його губи тремтіли, мов він хотів щось сказати ще, але я відвернулася. Двері ліфта зачинилися між нами. Через кілька тижнів я сиділа у новому кабінеті генерального директора. На столі свіжа документація, на стінах карти майбутніх будівельних майданчиків. Брустрой входив у нову еру, і ця ера носила моє ім'я. Помічниця постукала й обережно просунула голову. Ольго Тимофіївно, до вас Сергій Тимофійович. Каже, він ваш брат. Я не зрушила з місця, лише кивнула. Нехай заходить. Двері відчинилися, і він увійшов. Виглядав інакше: костюм пом'ятий, очі запалі, плечі згорблені. Не золотий хлопчик, а людина, яку життя змусило вперше дивитися вниз. Гарний кабінет, сказав він без посмішки. Чув, а ви запускаєте проект енергоефективного житлового комплексу. Так, я спокійно перегортала папери. Це майбутнє нашої галузі. Ми будемо першими в регіоні. Він кивнув, погляд ковзав по стінах, по нагородах, по сертифікатах, які я здобула сама. І тоді прозвучало те, чого я не чекала почути від нього ніколи. Оля, мені потрібна робота. Я підняла очі, і на мить стало тихо, так тихо, що чути було тільки моє серце. Він, мій брат, який сміявся зі мною в кабінеті нотаріуса, тепер просив порятунку. Мені жаль, сказала я щиро. Але ми не відкриваємо вакансій. Сергій опустив плечі. Він стояв переді мною, зломлений, і я вперше відчула не гнів, а дивний холодний жаль, бо зрозуміла, цей момент став кінцем його і початком мене. Сергій вийшов із мого кабінету повільно, немов тягнув за собою весь тягар свого зруйнованого майбутнього. Двері зачинилися, і тиша накрила кімнату, лишивши мене наодинці з думками. Я сиділа за столом, роздивлялася креслення нового комплексу і відчувала: нарешті можу будувати не тільки будинки, а й своє життя так, як хочу. Минуло кілька тижнів, і чутки розповзлися містом швидше за новини у пресі. Усі дізналися про оголошення заповіту, про несподіваний поворот, про те, що золоте майбутнє Сергія виявилося примарою. Його репутація сипалася, як старий фасад. Ті, хто ще вчора називав його бізнес-надією Власових, тепер шепотілися за його спиною.
Чув, він намагався влаштуватися в кілька компаній. Пошепки говорили колеги в кулуарах. Але хто візьме людину без досвіду, якщо всі знають справжню історію? Я випадково підслухала ці слова на одній із галузевих зустрічей і не відчула